Я не міг пройти повз цей коментар, тому у вашій особі я відповім всім чоловікам, бо це дуже типове мислення, чоловіче мислення. Я сам так раніше мислив, повірте мені. Отже, чому чоловік заводить собі жінку взагалі? Чому він хоче жінку? Бо він хоче насолоджуватись нею. І не кажіть, що це не так. Це основна мотивація чоловіка. Насолода жінкою. Це нормально, така наша природа. Але давайте згадаємо повсякденне життя. Якщо ми хочемо чимось насолодитися, ми повинні за це заплатити, правда? Ми хочемо тортик, ми платимо за тортик. Ми хочемо насолоджуватись машиною, там купа всього треба робити, щоб піклуватися про машину. Треба заправляти її, треба міняти масло, треба міняти розходники якісь, на СТО возити, платити купу бабла за неї. І тоді ми можемо їздити на ній, можемо насолоджуватись. Купив очищувач повітря, треба його іноді чистити. Ну що тут поробиш? Це називається відповідальність. Я взяв відповідальність за цю річ, я про неї піклуюся і я нею насолоджуюся. Вибачте, жінки, що я вас порівнюю із якоюсь річчю, але це дуже наглядно для чоловіків. І коли ми хочемо насолодитись жінкою, ми можемо, у нас є два шляхи, да? Ми можемо просто купити повію і заплатити за це. І це чесні стосунки, правда? Це чесно. Ти отримав, ти заплатив. Але чоловік не хоче так просто повію, він хоче собі нормальну жінку, чисту жінку, правильно, да? Чисту там у думках, чисту в тілі, скажімо так, да? Але він не хоче за це платити. Емоційно не хоче платити, часто не хоче і грошами за це платити. Чоловік любить насолоджуватись жінкою, він любить її позитивну сторону. Він радісно приймає ці емоції, те щастя, що вона йому дарує. І, звичайно, коли їй добре, його накриває щастям. Але йому не подобається приймати її іншу сторону, коли їй погано. Коли жінка виносить мозок, їй погано. І чоловік вже цю відповідальність на себе не хоче брати. Ну його нафіг. Нафіг мені її гівно емоції, я краще вийду. Не буду це слухати. Ви там ще писали, що хай жінка там б'є грушу, да, випускає пар. У жінок так не працює просто. Вони б могли це робити, і деякі жінки роблять, але вони не отримують полегшення, не відчувають його. Всі емоції жінки виходять через рот. По-іншому ніяк не буває. І є класний вираз, якщо ти не слухаєш свою жінку, її буде слухати хтось інший. Або інший чоловік, або психіатр. Я вже не кажу взагалі про цю поведінку, що чоловік, коли лишає жінку в поганому стані, він тупо плює на неї і ще накладає велику купу зверху. Питання часу, скільки вона витримає, Отаке ставлення до себе, і як скоро шлюб розвалиться, або вона захворіє на щось дуже нехороше. І ще один момент. Коли чоловік не хоче приймати емоції жінки, розвертається і уходить, це жіноча поведінка. Він становиться в позицію жінки. Він сам стає в цей момент жінкою. Бо правильна якраз поведінка жінки – не слухати істерику чоловіка. Бо він в цей момент, якщо вона слухає і приймає це все, він в цей момент деградує. Він стає гірше, він якраз залазить їй на голову, і він постійно буде її тюкати і зливати на неї свої емоції. І їй буде теж від цього дуже погано. Тобто у неї свої в голові, які треба кудись виплеснути, а він ще зверху їй навалив. Я дуже багато разів казав, якщо ви хочете справедливі, однакові стосунки, все однаково, все рівнесенько, без емоційних цих піків і ям, одружуєшся на своєму другові, на чоловікові. І буде два крутих, незалежних чоловіка, щасливих, я так думаю, да? Бо все дуже справедливо буде. А якщо ти взяв відповідальність, одружився на жінці, то давай вже води її на СТО, заправляй її. Ти ж хочеш на ній їздити і отримувати кайф, правильно? То піклуйся про неї.